Моє вітанечко всім, хто завітав до мене в мою вінтажну комору, моїм, під, моїм підписникам, гостям мого каналу і всім тим, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео буде присвячено чайним парам та чашкам-гігантам. Це новенькі, ви їх в мене раніше в відео не бачили. Цими п'ятьма предметами, які вам буду показувати, я поповнила свою колекцію. Тому давайте будемо споглядати, насолоджуватися та релаксувати від чудового українського фарфору, тому що виключно українська порцеляна сьогодні буде в даному огляді. Ось розпочинаю своє відео з такої чудової ємністю нуль цілих п'ять десятих літра чайної пари з мазковою технікою виконання, квітковим яскравим таким розписом в дуже гарному стані. Погляньте, тут є така ребристість, от я на білому фоні її видно, бачите, по всій формі чашки йде ось такі ребра, ось і розпис у вигляді троянди. Ручний чудовий розпис. Ось така. Всередині йде широка стрічка позолоти, зовні вузенька. Є оздоблення позолоти і на ручці. Гарно збереглася, можливо, навіть і не користувалися. І ось таке ж саме блюдце. шістнадцять сантиметрів в діаметрі воно. І подивимося, кому ж належить ця красунька. Ця красунька належить ой, так ось, Полонському фарфоровому заводі. І ми бачимо, ціна стоїть три рублі сімдесят п'ять копійок. Тобто це за радянського періоду ціна була досить таки приємна для такої чайної пари гіганта та ще й з ручним розписом. Так, ось таку красуньку. Ми бачимо, що з однієї, з одно, з однієї сторони одинока троянда, а з іншої, центральної, так скажемо, подвійна. Так, ось така красунька. Бачите, в мене троянди також на столі. І трояндочки в мене ось на даній чудовій чайній парі. Так, ще одну чайну пару я вам покажу. Ось таку. Це також не часто зустрінеш. З таким розписом.
Це ручний розпис, знову ж чайна пара ємністю нуль п'ять літра, гігант. Маскова техніка виконання. Так, давайте її роздивимося. Погляньте, яких тут тільки кольорів нема. Бачите, ручка цікава. Якщо тут ручка простенька, то тут уже з елементами, бачите, ось декору такого. І вона стоїть на постаменті вузенькому. Так, ось таке блюдечко, також велике досить, з таким же самим малюнком. І ми бачимо, що це Синельников. Перший сорт, а коштує вона п'ять рублів тридцять копійок. Тобто на п'ятдесят відсотків ціна була вища від попередньої. До речі, як, як ціноутворення відбувалося в той період часу, я так і не можу зрозуміти, тому що у мене є чайні пари від того ж самого Синельникового, від того ж самого Полонного та Дружківки, і розпис, здавалося б, ручний, яскравий, а ціни бувало, що навіть різнилися два рази. Ця також відрізняється. Бачите, в якому вона гарному стані, позолота вся збережена. Ось така красунка. Дуже рада, що вони з'явились в моїй колекції. Ось такі дві пари. Далі будуть йти одиначки. Так, ось таку чашку без блюдця мені вдалося придбати, і я зараз шукаю. В свій час я прогавила блюдце. Катя продавала його на своєму каналі «Радощі життя». А я, вибачте, прогавила його. І от тепер маю чашечку, ось таку рідкісну. Це полтавчанка, знаменита чашка, це, це подарункова чашка. Бачите, по всій формі написано «Полтавчанка». Ось. І що ми бачимо? Цієї чайної пари третього сорту від Полтавського фарфорового заводу ціна була чотири рублі п'ятдесят копійок. Хоча це також ми бачимо ручна робота. Так, ось така. Буду сподіватися, що чашечка притягне до себе блюдечко. Далі мені трапилася ще ось така чашка. Ви вже зрозуміли, що це довбиш, можна і клеймо не демонструвати. Чудовий кобальт, велика кількість позолоти, малюнок, досить таки розповсюджений з ручною підмальовкою. Ось такий. І з написом. Можна вважати, що це агітаційна чашка п'ятдесят років радянської армії. нуль п'ять літра.
Так, яка ж ціна? Ми бачимо, що це Довбиш і це уже шістдесяті роки, хоча клеймо таке ставилося з кінця п'ятдесятих років. Найвища група складності для того періоду часу – це десята, і ціна цієї чашки була три рублі десять копійок. Як ми бачили з вами, Полонська коштувала чайна пара три рублі сімдесят п'ять копійок. Повністю ручною роботою. Це те, про те, це те, про що я вам говорила. Ціноутворення було не зовсім для мене зрозуміле. І завершувати свій огляд я буду з ось такою чашкою, гігантом нуль цілих п'ять десятих літра. Ви зрозуміли, кому вона належить по формі ручки і по формі самої чашки. Це, звичайно, Київ. Зараз ми впевнимося в тому. Ми бачимо, що це деколь, і присвячена вона була Олімпіаді вісімдесят, тому що є логотип відповідний. І коштувала вона, другий сорт, один рубль сімдесят п'ять копійок. Я вам показувала не так давно свою колекцію чайних чашок гігантів Київського експериментального кераміко-художнього заводу. Тому в мене з'явився ще один екземпляр, чому я також рада. Ось таке відео. Я думаю, що воно вам повинно сподобатись, тому що є дуже багато поціновувачів таких чайних пар, які люди використовують не тільки для вживання чаю та інших напоїв, а навіть для кави. Як мені написала одна із підписниць, що вона навіть каву п'є з отакої чашки, з отаких великих чашок гігантів. Прошу від вас вподобайки, прошу коментарі, прошу підтримки моєму україномовному каналу. На сьогодні все. Всім миру та добра і до зустрічі на моєму каналі.